І до сьогодні прапор майорить, і до сьогодні гімн святий лунає, і до сьогодні тризуб наш український до смерті ворога проклятого лякає.
Увіковічнили пам*ять та вшанували тих, хто віддав своє життя за Україну. У селі Пнів Пасічнянської територіальної громади на фасаді ліцею відкрили ще дві пам*ятні дошки відважним захисникам України Василю Зінику та Івану Шпинті.
Смертю смерть подолав, і тим, що в гроба життя дарував.
Імена двох полеглих героїв Василя Зіника та Івана Шпинти назавжди залишаться у пам'яті жителів громади. Військовослужбовець Василь Зіник був головним сержантом управління взводу мотопіхотного батальйону. Помер у лікарні в Дніпрі після отриманих травм під час ведення бойових дій з російським окупантом. Сестра Тетяна розповідає, брат з перших днів повномасштабного вторгнення не сидів, склавши рук, а пішов до війська. Був щирим, добрим та відданим своїй країні.
У нього троє дітей є, і він міг не йти, але він сказав, що все одно я піду, бо як може дійти до нас, він мені сказав. Каже, що ви будете, ну, що ми будемо тоді робити? Він вирішив піти і захищати Україну. Сказав, хто як не я. Він був дуже доброю людиною, він дуже любив свою Україну.
Від загибелі чоловіка і батька Івана Шпинти не можуть і досі оговтатись дружина та діти. Пані Іванна розповідає, вони втратили споріднену душу, добру, щиру та розумну людину.
двадцять четвертого він записався у Т Р О, у, тут у школі, пішов добровольцем. Потім їх кинули на Донець у Гуляйполе, Запорізьку область, де, на жаль, сталося, нам повідомили, що попала ракета і він загинув. Як чоловік був дуже добрим, розумним, роботящою людиною, веселою, завжди у компанії, був дуже розумним.
Для дружини опора, а для синів вірний друг та хороший батько. Таким був Іван Шпинта, кажуть сини Денис та Євгеній. Батько з дітьми проводив час та виховував їх справжніми патріотами.
Не пам'ятаю, що ми робили спільного. Багато чого було.
Добре. Нормально. У грибах багато раз були.
Військовослужбовець Іван Шпинта був молодшим сержантом першого стрілецького відділення сто другої окремої бригади територіальної оборони імені Дмитра Вітовського. Загинув у бою за батьківщину в населеному пункті Дорожнянка на Запорізькому напрямку.
Українці гинуть, виборюючи право бути вільними. Ми пам'ятаємо кожного, хто поліг, та продовжуємо їхню боротьбу, аби наша країна залишилась незалежною.
Священнослужителі пам'ятні знаки загиблим освятили та відправили поминальний молебень. Староста Пнівського старостинського округу Василь Гладиш зі словами вдячності звернувся до родин загиблих воїнів.
Пам'ятні дошки будуть нагадувати нам, нашому поколінню, прийдешньому поколінню про цих хлопців, про жахіття цієї війни, про сльози матерів. І сьогодні хочеться подякувати матерям за те, що вони виховали своїх діточок патріотами, патріотами країни, мужніх хлопців. І також схилити головами перед матерями, перед їхніми жінками, перед жінками цих хлопців, які загинули, віддали своє життя.
двадцять третього травня в громаді відзначили і День героїв. На подвір'ї ліцею звучали патріотичні пісні та вірші, які присвятили пам'яті мужніх воїнів.
А ти на нас вже дивишся згори, і рай земний уже тебе не вабить. Ти знаєш, діду, вишні на врожай так рясно вбрались у розкішні шати. Великдень був і морозом край. Ще щось важливе мусила сказати. Ти знаєш, діду, все у нас гаразд, здорові, ситі, чом гнівити Бога? Але так хочеться, щоби іще хоч раз твоя нога ступила до порога.
Усе горить, коли руїни, смерть перед очима, коли в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима. Нам невідомі мрії й здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони герої, що віддають життя заради нас та мирного світання. І без імен помолимось за них, за трішки вдачі, світлої, простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких. І без імен вони для нас герої.
Захисники Степан Тацяк, Назар Питлюк, Василь Космірак, Василь Крамар, меморіальні дошки, яким були встановлені та освячені раніше, а також Василь Зіник та Іван Шпинта щодня зустрічатимуть і проважатимуть поглядом учнів та працівників ліцею і будуть нагадувати кожному з нас, що вони поклали життя, аби ми жили у мирній квітучій Україні та виховували патріотів своєї держави.